Ну, почнімо з того, що єдине, що я зробила, це звільнила простір всередині себе, щоб впустити цей імпульс, бо це для мене дуже космічна вистава. Тому я просто зловила якусь космічну енергію, зрозуміла правила цієї гри і полетіли. Бо я дуже захоплююсь творчістю Сергія Жадана. Цей вайб, який він передає, це щось неймовірне. А що стосовно Артема Вусика, це людина, шалена емпатія, це людина, яка захоплює тим, що він робить. І от якщо б у любові було людське обличчя, це було б обличчя Артема Вусика. Я граю Настю в історії Маріо. Я є амбасадоркою дуже швидкої любові. Це людина, яка спершу робить, а потім думає. Була навіть дуже кумедна ситуація. У мене мій партнер по цій виставі спитає: а от ти б могла б отак, як вона? Я кажу: так, я б могла. Вона працює на срізках, вона така хі-хі-хі-хі-хі-ха-ха, дуже легка, прикольна дівчинка, але в якийсь момент в неї є дуже крута якась зрізка, яка говорить про важливість чогось, про ріки, про глибинні сенси. Вона дуже цікава і вона така, вона когнитивний дисонанс. Тому і я когнитивний дисонанс, тому в нас притерлись ми з нею. <laughs> Я не знаю, скільки разів я сказала слово космос та космічне, але ця історія це якийсь просто знак Всесвіту для мене, бо я проживала таку історію, не зовсім таку, але в мене була така швидка любов, наприкінці якої я поїхала. І для мене ця вистава є такою можливістю знову прожити ці емоції, які для мене були дуже важливі, але в той період часу я дуже сильно страждала і мені було дуже боляче. І тому ця історія і моя історія Насті в уривку Маріо – це моя особиста рефлексія, а все інше особиста. <laughs>